Перший матч між гандбольним клубом «Карпати» та «Динамо Академія» з Полтави відбувся напередодні двадцять шостого листопада. Після рівної боротьби у першому таймі ужгородці дотисли суперника у другій половині матчу та перемогли з рахунком тридцять два двадцять шість. Сьогодні ж на майданчику спорткомплексу «Юність» точилася боротьба до останніх хвилин. Початок зустрічі пройшов за переваги «Карпат», а полтавчани тільки наприкінці першого тайму змогли дещо скоротити відставання. Сирена на перерву зафіксувала на табло рахунок сімнадцять дванадцять. А от початок другого тайму був повністю за «Динамо Академією». Протягом десяти хвилин їм вдалося скоротити відставання до мінімуму і тримати інтригу майже до кінця зустрічі. Проте фінальна сирена зафіксувала перемогу «Карпат» тридцять два двадцять дев'ять.
Команда Ужгород э, физически более подготовлена, а от физики все идет и, кач- и техника, и реализация, и все. У нас залы закрыты, у вас, ну, здесь проходят соревнования, у нас залы ведомственные, они все закрыты, мы не можем тренироваться. Есть маленькие залы, но они не дают той возможности э, подготовиться.
Рівноцінні суперники, які виклалися на полі повністю. Це емоції, це гра, це десь команда, виграючи шість м'ячів, навірно, подумали, що вони ми вже виграли. Психологічно, навпаки, полтавці почали грати. Десь ми е, зробили ряд помилок. Трошечки ми маємо більший клас, і на цьому класі ми виграли.
В минулому сезоні наш клуб паралельно грав в чемпіонаті Словаччини, здобуваючи додаткову ігрову практику. В цьому році у зв'язку з пандемією такої можливості нема. Втім, карантинні обмеження негативно позначились на всіх українських командах і не дають змоги повноцінно проводити сезон.
У нас досить проблема з тими карантинними нормами, тому десь регулюється, то закривають спортзали, то відкривають. Але сьогодні команда показує, вчора виграла впевнено, сьогодні показується. Тобто наша команда сьогодні бореться за перше місце в турнірній таблиці. Я думаю, якщо вони будуть так продовжувати, знову мають шанс попасти в фінал з чотирьох.
В п'ятому турі вищої ліги з гандболу серед чоловічих команд ужгородські гандболісти зустрінуться з командою «Сумду», місто Суми, на власному майданчику. Матчі відбудуться одинадцятого та дванадцятого грудня.